Є люди, які заряджаються від тиші, а є ті, хто не уявляє життя без постійного руху. Привіт! Це подкаст «З нами все ок». Мене звати Христина, і сьогодні у мене в гостях коучка та ка пе те-консультантка Вікторія Кравчук. Привіт!
Привіт, привіт, Христина, привіт усім, хто нас буде слухати.
Якось я сказала в колективі, що я інтровертка. І от в мене питають, а на що ти ставиш собі діагнози? І от, власне, тоді я зрозуміла, що є люди, які думають, що інтровертія – це якась хвороба, або відхилення, або розлад. Ну, багато міфів та стереотипів навколо саме інтровертів, тому що до екстравертів чомусь питань немає. Отже, давай почнімо з основ. Що насправді означають поняття інтроверт та екстраверт?
Ну, одразу скажу, що це точно не хвороба і не якийсь діагноз, і в жодному разі ніякий не розлад. Це радше така особливість людини, на, відповідно до того, куди спрямована є енергія. Якщо інтроверсія – це спрямування всередину, екстраверсія – це спрямування назовні. І як уже ти озвучувала, що відповідно до цього люди по-різному і заряджаються. Екстравертам дуже важливо отримувати це зовні, а інтровертам достатньо отримувати, нагенеровувати це самостійно, наодинці. Але знову ж таки, є підходи різні, і, зокрема, і психологи можуть по-різному на це дивитися. Якщо ми говоримо про Юнга, то він першим ввів ці поняття екстраверсії, інтроверсії. Це ще в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, тобто вже понад сто років. А потім на, на ці поняття теж дивилися під трошки різними призмами, але базово не змінювалося. Наприклад, якщо ми кажемо про Айзенка, то він розглядав оце як на шк-, на шкалі інтроверсію і екстраверсію, і відповідно до цього, ну, це, це певною мірою такий біологічний рандом відбувається, якою людина народжується. Одній людині інтроверти, їм не потрібно надто багато стимуляції, тому що вони легко отримують, наче сигнали надходять дуже легко, тому їм не потрібно іззовні отримувати дуже багато. А екстравертам якраз потрібно більше достимульовувати із зовнішнього середовища, вони отримують цю енергії назовні, і соціальної взаємодії, з того, що, як вони можуть там, ем, проявляти цю активність зовні чи в колективі. Через те екстраверти в нас часто асоціюються з лідерами. Однак насправді це не означає, що тільки екстраверти чи тільки інтроверти можуть бути лідерами або ж там в якійсь галузі працювати. Насправді це набагато складніше.
Я от, наприклад, помітила, що після довгого спілкування мені хочеться завжди мовчати, тому що, ну, як я так собі зрозуміла, що моєї соціальної батарейки вистачає там на годин п'ять.
А після роботи, буває ж, приходиш, і я як, як отой мем, <laughs> де сидить чоловік, який після роботи просто знімає до колін джинси і сидить і дивиться в стелю десь годину. Ну, якби в мене був час, я б десь так, напевно, і робила. Але я знаю людей, які після якогось свята, якоїсь активності, та навіть після роботи можуть піти кудись ще десь потусить. І от цікаво, чи люди можуть змінюватися з часом, наприклад, ставати більш інтровертними, наприклад, після якогось травматичного досвіду.
Базово, якщо ми кажемо інтровертами і екстравертами, люди народжуються, тобто переважає щось у них. Однак поведінка людини може змінюватися під впливом певних ситуацій, от як згадано, травматичного досвіду або інших обставин. Людина поміняла роботу і хоче влитися в нове середовище. Вона наче назовні демонструє більше відкритості, однак, щоб не перегоріти в цьому всьому, проводить час потім наодинці, відновлюється. Я сподіваюся, що відновлюється, бо інакше звідкись потрібно добирати цю енергію. Але під впливом певного досвіду людині, можливо, потрібно більше внутрішнього простору. Також Айзенк, наприклад, говорив про те, що людина теж може змінюватися із віком, тобто її поведінка ставати інакшою. І якщо говорити про того ж самого Юнга, він теж розмірковував цей бік, тільки під, під іншою призмою, це як здобуття внутрішньої цілісності. І м- крім того, що переживаючи певний досвід, ми потребуємо внутрішнього простору, так само і наші обставини життя можуть змінюватися. От, наприклад, є дані про те, що люди е, після тридцяти років можуть ставати відкритішими. Це час соціальних взаємодій, можливо, кар'єрних досягнень. Так припускаю, наприклад, е, створюють сім'ї, десь нові, нові кола з'являються, якщо дитина йде в садочок чи ще якось. І все це потребує соціальної взаємодії. А от після шістдесяти років вони можуть більше прагнути інтроверсії, не ставати інтровертами, якщо вони, вони були екстравертами, але більше заглиблення до себе. А люди, люди, які від народження були такими, вони наче повертаються до цієї глибини.
Хотілося б трошки поговорити про стереотипи та міфи, тому що, мені здається, у нас дуже багато стереотипів щодо саме інтровертів, <laughs> знову ж таки. Є такий міф, що інтроверти – це такі дуже замкнуті люди, які не вміють спілкуватися. І часто, коли я комусь розказую, що я журналістка, а потім в цьому ж реченні там, або в цій же розмові я там можу згадати, що я інтровертка, то люди кажуть, а як ти взагалі стала журналісткою? Але тут питання не в тому, чи я вмію говорити, а питання в тому, чи я хочу.
А, до, бо інтроверти, вони абсолютно ок в спілкуванні. А, тут же питання просто про те, як вони відновлюються. Але м, серед моїх друзів інтроверти – це найглибші, найцікавіші люди, яких я знаю, і з ними можна говорити годинами. Які ти знаєш стереотипи, і давай спробуємо їх також розвінчати.
Мені перед тим, як перейти до стереотипів, хочеться ще зняти оці такі клеймо чи ярлики з інтровертів і екстравертів. У нас мета не сказати, що інтроверти хороші, екстраверти погані. Наша мета показати весь спектр, і оскільки а, так склалося, що в нашій культурі інтровертів часом не розуміють більше, то ми їм сьогодні присвячимо більше уваги. Один із міфів пов'язаний із тим, що певні люди є, наприклад, придатними до якихось сфер, а інші ні. Ну, тобто, якщо ти хочеш там будувати бізнес, то ти маєш бути екстравертом, відкритим, таким наполегливим, легко висловлювати свою думку і нібито інтровертам до цього шлях закритий чи напівзакритий. Але насправді це ж не так. Якщо подивитися на людей зі сфери бізнесу чи на політиків, наприклад, загалом на відомих людей, то там є і інтроверти, і екстраверти. Загалом, за сучасними даними, десь п'ятдесят відсотків, умовно сказати, населення світу – це інтроверти, п'ятдесят відсотків – екстраверти. Ну, це означає, що ті і ті є і в тій, і тій сфері. Тому мені хотілося б найперше це професійно познімати ці ярлики, що людина має бути тільки такою, що якщо ти в бізнесі працюєш або ти там керівник, лідер, ведеш за собою, то ти маєш бути тільки екстравертом. Не обов'язково. Саме завдяки і інтровертам з'явилися інші приклади, приміром, лідерства. Якщо ми візьмемо а, там Махатму Ганді, наприклад, це людина, інший тип, інший тип лідера, або ж а, Розу Паркс, яка не поступилася місцем в автобусі, із якої набув поширення рух за права різних людей у, у Сполучених Штатах. Її, от здавало, здається, що це ж з цієї людини почал, почалися а, рухи, за нею пішли. І здається, що вона мала б бути екстраверткою і так вести за собою. Однак її описували, як сказано у книжці «Сила інтровертів», як дуже інтроверсійну людину, досить таки скромну, але її сила була такою негучною. Тобто, щоб бути лідером, не обов'язково бути гучним, або щоб бути бізнесменом, не обов'язково бути екстравертом. Це один з таких стереотипів. Інше мені спадає на думку про те, що Ам, інтровертів асоціюють, типу, вони не люблять людей, тому не хочуть йти на контакт і не хочуть виходити з дому. Чу, тобі знайома ця думка?
Звісно, да, знайомим я ще зараз згадала, що дуже багато, та, дійсно дуже багато в інстаграмах, в тіктоках, у цих відео, да, де, а, я не знаю, там, ну, по телефону я дійсно, наприклад, не люблю розмовляти, це правда, але це не залежить від інтроверти чи екстраверт, це просто така особливість, мені здається. От, але чомусь дійсно я не раз помічала, що інтроверт – це ніби людина, яка взагалі ніколи не вх-, не виходить з дому, яка тільки сидить вдома, там слухає музику, а, хтось дзвонить в двері, вона боїться вийти. І це дійсно якийсь стереотип, тому що я, наприклад, інтровертка, я про себе такого не знаю. Я навпаки ще можу і ініціювати зустрічі, а, кудись виходити, спілкуватися. Мені моя інтровертія не заважає бути абсолютно соціально відповідальною людиною і соціально активною, скажімо так, людиною.
Так, насправді ж, е, в інтровертів є друзі, є соціальні контакти. Е, Єдина різниця, що екстравертам потрібно більше кількісно, більше контактів, більше нового, тобто цієї стимуляції. А інтроверти, вони вміють вибудовувати глибинні зв'язки. Це можуть бути друзі зі школи чи з садочка, яким вже там вони дружать чотири десятки років або більше, і вони цінують це. А для екстравертів потрібно більше, більше цієї новизни такої соціальної, щоб там, там, там. У них багато контактів розписано. Це для екстравертів е, книжки у стилі «Ніколи не їжте наодинці». А для інтровертів це трошки інакший підхід. Однак це не означає, що вони не виходять з дому, а замкнені в собі і тільки такі похмурі. Це вже, знову ж таки, дофантазовування, спроба пояснити замість них. Але коли поспілкуватися з цією людиною чи з такими людьми, стане з- зрозуміло про них більше.
Я ще хотіла б додати про, ти зараз сказала про вибудову стосунків, і я просто раніше не могла прийняти свою інтровертію, мені здавалося, що це щось ненормальне, тому що люди навколо, в них багато друзів, вони знаходять собі нових друзів. А от ти правильно сказала, що інтроверт – це зазвичай люди, у яких там друзі по десять років. От у мене там, грубо кажучи, три-чотири подруги, і всі ці подруги це ще там з часів університету або там першої роботи, тобто це люди, які зі мною десять років. Нових друзів вони, може, і з'являються, але це вже такі більш, такі більш легкі, менш глибокі такі стосунки, менш близькі, я б так сказала. І мені здавалося, що це недолік. Як це? Чому ось, наприклад, там моя знайома заводить спокійно нових друзів, нових знайомів, а мені треба, я краще піду е, на каву а з уже знайомою мені людиною, яку я добре знаю. І от тут мені ще здається, це ще й про прийняття.
Е, як навчитися приймати свій оцей тип і не порівнювати себе з іншими людьми? Що хтось от вміє ось так от активно шукати друзів, а хтось а, схильний до того, щоб а, от я маю трьох друзів, десять років їх знаю, і так хай і залишається.
Я щось подумала так, в так, ось так, що якщо сова – це сова, не потрібно її переконувати, що вона, не знаю, вона колібрі. Сова не буде колібрі, а колібрі не буде совою. Тобто людина ось такого типу не, не може стати іншою. Так, вона може інтегрувати певні елементи поведінки, такі адаптивні. Однак, якщо перети-, перетиснути себе, це наче можна зламати. Або ж е, постійно жити із певною соціальною маскою, прикидатися і не дати можливості ані собі розкритися, ані щоб інші люди тебе побачили, якою ти є насправді. І якщо ми кажемо, що у світі є п'ятдесят відсотків інтровертів і п'ятдесят відсотків екстравертів, ну ніхто не рахував, але приблизно так, і мені подобається це порівняння, що в нас, я не знаю, є день і ніч, є певна культура Сходу і Заходу, є інтроверти, є екстраверти, і світу потрібні ті й ті. А якщо в якийсь момент інтроверти вирішать, що ми не потрібні світу, ми хочемо бути як екстраверти, так що в нас утвориться суспільство, де будуть екстраверти і псевдоекстраверти, всі одного типу. А хто виконуватиме ті глибинні функції, які виконують інтроверти? Тут, я не знаю, я до теми згадала, здається, в фільмі «Траса шістдесят», а може ні, бо це було давно, коли я дивилася, але в одному з фільмів був приклад міста, в якому живуть одні юристи. Вони встигли поподавати позови один на одного, поспростовувати їх. І їм вже стало сумно, чим займатися далі. Умовно, вони вже випробували все, але різноманіття немає. Ось тут важливо, щоб було те й те. І я сподіваюся, що ця ідея різноманіття і наскільки воно потрібно, і всього того глибинного, що світу можуть дати інтроверти, допоможе інтровертам приймати свою природу, якими вони є насправді. І вже з цього стану, скільки всього вони можуть дати людству. Бо, наприклад, і в книжці «Сила інтровертів» Сьюзен Кейн, і є ще чудова книжка за посилом своїм «Місія інтровертів» Холлі Герт, здається, авторка. Там є ідея про те, що інтроверсія – це можна її сприймати як дар. Ось я такий, чи я така. І вже відповідно до цих рис, що я можу дати світові. Формування ось цих таких глибинних зв'язків з іншими людьми. Холлі Герт жартує, але це Це насправді, і в тому є частка правди, про те, що якщо екстравертові буде, буде погано, то він подзвонить інтровертові, бо інтроверт його може вислухати, але інтроверт може не взяти трубку, тому що він такий за природою своєю. Тобто нам, нам насправді потрібен цей обмін. І це не тільки про рівень стосунків глибини, а й про рівень занурення, які чудові картини, які шедеври літературні можуть створювати інтроверти завдяки своєму вмінню йти на цю глибину. Вони наче десь якісь такі підземні хвилі, чи як правильно сказати, такі внутрішні, з глибини. А екстраверти, вони, вони на поверхні. І в морі, і в океані є те й те, я так думаю.
А скажи, будь ласка, а ти сама колись намагалася себе зламати, переробити, чи, можливо, ти помічала, як інші люди там кажуть, та будь там активнішою, та пішли, та чого ти сидиш? Ну, чи були у тебе такі приклади з твого особистого досвіду?
Е, був. Мені було складно із тим, що я повільніше думаю, мені потрібно довше розкачатися, і мені здавалося, що тут щось не, щось не те. І в середовищі такому підлітковому, ну це звучало так, ну типу, що ти тормозиш? І тільки уже із віком, часом, зануренням в літературу я зрозуміла, що це особливість, як влаштована людина, як вона мислить. Якщо ти постійно перебуваєш на глибині, то щоб повернутися на поверхню, потрібен час. І мені було потрібно багато часу на те, щоб усвідомити це як частину природи, не ставити собі в докір, чого я не можу, наприклад, швидше зорієнтуватися. Але досвід показував, інколи я чула, як певні екстраверти, вони часом міркують вголос. І не, не всі думки, от, які вони озвучували, вони не, вони інколи були непродуманими і невчасними. Тому це, знаєш, така, з одного боку можна протрактувати це як мінус, що начебто я не можу так швидко зорієнтуватися, а з іншого боку це перевага, тому що я глибше можу це висловити. Знову ж таки, полярність цього сприйняття.
А, ну, це так, як, наприклад, в роботі. Це, наприклад, в роботі, коли а, мені там раніше треба було писати, наприклад, там новини, да, а я не настільки швидка, ось це теж проблема інтровертів, ти не настільки швидка, ти не можеш так реагувати, ти не можеш так швидко писати, там, у тебе є п'ятнадцять-двадцять хвилин, ти маєш написати. Для мене це завжди було стресово. Да, я написала швидко, але це стрес для мене. А, тому я вважаю, що на роботах, якщо є така можливість, якщо є така там специфіка роботи, яка дозволяє людині, щоб там керівники дивились, ага, ця людина, вона реагує швидше на таку-то інформацію, на такі-то задачі, хай робить це. Ага, ця людина більш повільна, можна їй дати ці задачі.
А, і оце дуже класно, тому що зазвичай як робиться? Ага, чого ти така повільна, з тобою щось не так, а ти недостатньо розумна, і ця людина дійсно вірить, що вона недостатньо розумна, а виявляється, що вона дуже класно, я не знаю, довгі тексти якісь пише, або, не знаю, робить якусь роботу, де а, треба більше там занурення. Тому да, це мені знайомо, також ця от така повільність. Хотілося б ще поговорити про стосунки між різними типами. Наприклад, у мене є подруга, і вона моя повна протилежність. Їй постійно треба кудись бігти, вона любить ходити на шопінги, в торгівельні центри, обожнює, обожнює натовп. В той час, як я, той натовп боюсь як вогню. І є такий жарт, що інтроверти ховаються, <laughs> але екстраверти їх завжди знаходять. І у кожного інтроверта обов'язково є такий от друг, екстраверт. Але звідси виникає питання, як знайти баланс, щоб не виснажувати одне одного оцими різними темпами.
Ох, цікаве питання, і тут немає якогось однозначного рецепту. Перше, що мені спало на думку, це все ж таки комунікація і пізнання себе. Навіть я би сказала, що первинне пізнання себе, своїх особливостей, що в мене ось так, і визнання цього. Інше визнання іншої людини інакшої. І вже відповідно до цього міксування. Якщо ця людина мені важлива, то як ми можемо з нею побудувати взаємодію? Можливо, чергувати різні активності. Наскільки я можу, як ми можемо домовитися про спільне дозвілля? Можливо, поєднувати те й те, тому що е, насправді інтровертові ж теж потрібна новизна, але дозовано, можливо, не в такій кількості, не натовпи, не пробігти за один день е, всі, всі можливі л-, л-, багатолюдні місця. Але домовитися, що а давай сьогодні ні так зробимо, а завтра, наприклад, інакше. А як ти почуваєшся? Чи є в тебе сили на те й ось те? І пояснювати одне одному, чудово було б у діалозі, як, як влаштовано в мене, як влаштовано в тебе, щоб краще розуміти цю природу іншої людини і св-, і свою, вже відповідно до цього домовлятися. Однак, якщо трапиться таке, що інша людина нас не чує, або ж якщо ми не чуємо або не хочемо чути іншу людину, то навряд чи відбудеться ось ця взаємодія, обмін і стане можливою тривала дружба. В якийсь момент, якщо не, не буде міксуватися пропозиції з тієї сторони і з тієї, хтось та втомиться, хтось виснажиться і не захоче продовжувати цю взаємодію. Тому, на мою думку, розуміння себе, своїх особливостей і комунікація, прийняття себе і прийняття іншої людини може стати таким ключем, який відчинятиме двері цього спільного проводження часу.
Ми, до речі, сьогодні з колегою, одна з моїх колег також інтровертка, відносить <laughs> себе до інтровертів. І ми щось трошки так говорили про цю тему, і Дійшли висновку, що для нас найкраще спілкування, тобто ми любимо ходити кудись, там, виходити в місто, пити каву, але найкраще це саме тет-а-тет. Це не коли багато-багато людей, ціли, там, ціла компанія, бо компанія нас виснажує. А от коли ти зустрічаєшся з подружкою, ви там сам на сам, я по собі можу точно сказати, абсолютно точно, що е, спілкування з однією людиною завжди мене наповнює, ніколи не виснажує. Е, тому от я думаю, що, я думаю, ти мене також розумієш, що коли компанія, ти себе, ну, якось відчуваєш так виснажливо, треба і там підтримати розмову. А от тет-а-тет ти говориш, тебе слухають, ти слухаєш, хтось говорить, і це набагато приємніше.
Для інтровертів це, це те, що допомагає підтримувати соціальні зв'язки і наповнюватися, тому що в, в такому форматі є можливість зануритися на глибину, а інтровертам це важливо. А знову ж таки, екстраверти можуть це доповнювати іншими активностями, ну, достимульовувати себе в хорошому сенсі, маю на увазі там, піти ще на якусь виставку, де є багато людей, а, або ж влаштувати якийсь нетворкінг спільний, чи там в соціальних мережах якусь активність. От використовувати ці шанси і варіанти для взаємодії.
Я, до речі, коли гуляю десь з кимось, хто є екстравертом, да, більш активним за мене, я завжди кажу, так, давай, от, наприклад, через годинку ми зайдемо в якусь кав'ярню, трошечки посидимо, просто поговоримо, просто поп'ємо кави, тому що я розумію, що якщо я цього не зроблю, то я, напевно, буду вже через годину роздратована. Я помітила, що це, можливо, ще одна проблема інтровертів, коли оця соціальна батарейка починає падати, ти відчуваєш ще роздратування, я з цим нічого не можу зробити. Там. Це не тому, що ти поганий чи хороший, це просто от у тебе такий, я не знаю, можливо, нервова система, такий от тип сприйняття. Але я відчуваю роздратування, і мені важливо, щоб дослухалися до оцих моїх потреб. Сісти, перекусити, попити каву і просто поговорити по душам.
Так, в інтровертів просто вищий базовий рівень активації кори мозку, ніж в інтровертів. І там, якщо на прикладі з кавою, це тільки приклад, ми не про каву зараз, то інтровертові потрібна, наприклад, одна порція чи там півчашечки, а екстравертові, може, можливо, потрібно в чотири рази більше цього. Відповідно, інтровертові умовно не потрібно стільки цієї соціальної кави, назвімо, назвімо це так, ніж екстравертові. І якщо є можливість чергувати щось, тут ми були в такому місці, там людному, тут менш людному, тут ми поспілкувалися тет-а-тет, тут просто поспостерігали за природою, то інтроверт тоді наче відновлюється. А інакше наставатимуть такі випадки, коли Або людина роздратується, або ж піде десь в себе і не зможе пояснити іншій людині, що з нею відбулося. І це, знову ж таки, може псувати соціальні зв'язки і настрій. Або ж я пригадую, у книжці «Сила інтровертів» був епізод про одну, не пам'ятаю, викладачку, здається, коли думали, що вона екстравертка, так вона могла себе розкуто поводити, а потім вона у перервах могла виходити до вбиральні і просто стояти там, щоб її ніхто не чіпав, побути в ось такому місці. Звичайно, краще організувати для себе цей простір і відповідно до цього від-, вибудовувати взаємодії. Але, знову ж таки, це від знання себе. Будуть досвіди якраз такі, які свідчитимуть про втому, про те, що ага, ось зі мною відбулося ось так. І якщо їх аналізувати, то можна отримувати для себе корисний матеріал. Як я хочу взаємодіяти зі світом, як для мене це найоптимальніше, і що класне я завдяки своїм рисам можу дати світу. До речі, це питання, про яке ми не говорили, але мені б хотілося його порушити стосовно того, що з'явилося у світі завдяки інтровертам. Якщо так пофантазувати, то для мене це глибинні літературні твори з'явилися завдяки інтровертам. Наприклад, живопис, якщо так, загалом образотворче мистецтво, монументальне мистецтво, де потрібно з маленьких шматочків складати ці, цілісну мозаїку, картину, чи ті самі технічні винаходи різноманітні. Це те, чим зараз захоплюються навіть у, у Америці, де надзвичайно захоплюються культурою екстравертів, однак цінують тих людей, тих інтровертів, які зробили певні технологічні прориви. Завдяки, завдяки інтровертам ми можемо зараз спілкуватися, наприклад, про, по аудіо, відеозв'язку, маємо телефони, різноманітну техніку, можемо легко переміщатися з однієї частини планети в іншу. В наших умовах зараз не настільки легко, але загалом. І дуже багато всього з'явилося саме завдяки інтровертам. От уявімо світ, в якому живуть тільки екстраверти. Там немає цього, тому що в них інша природа, вони можуть дати інакше.
Я вдячна також за літературу, тому що знаю, що дуже багато моїх улюблених творів написали саме інтроверти.
Вища ймовірність, що, що це створили саме інтроверти, тому що це потребує посидючості, але можуть бути такі випадки, ну це, це мабуть, не під запис, а просто так, типу, із письменником, хто там Дюма, а, який насправді був класним літературним агентом, організував мережу, і за нього могли писати багато інших людей. Так, переважній більшості, я думаю, що музику, а, живопис, літературу, кінематограф творили інтроверти саме завдяки своїй посидючості. Екстраверти додавали енергії такої, можливо, актори, та хоча далеко не всі актори, інтровертів дуже багато.
М, але кістяк цього будували інтроверти.
Світ не ділиться на правильних і неправильних, є просто різні способи бути в ньому, мовчати або говорити, слухати або діяти. Головне знати, де твоя точка відновлення. Дякую, Вікторія, за цю розмову і дякую всім, хто слухає.
Дякую. Мені хотілося б наостанок побажати, щоб о, інтроверти і екстраверти поважали свою природу, якими унікальними вони є, і не ховалися за соціальними масками, бо інакше світ отримуватиме однорідне суспільство, а нам потрібна різноманітність.
І пам'ятайте, навіть коли навколо не ок, з нами все ок.